Добрий вечір. Навколо бренду ми будуємо вже близько трьох-чотирьох років ком'юніті. І коли ми почали працювати і додали першу модель штучного інтелекту в свої продукти, а саме в чат-боти, це була найпростіша модель. Ми одразу показали це користувачам. І один із користувачів одразу задав нам питання: а нащо тоді мені це ком'юніті і нащо мені ваш саппорт, якщо мені все може підказати джі пі ті в чат-боті? Так почалась наша історія. Ми дуже довго сперечались з цього приводу, чи виросте це у щось, чи буде це хайп, чи це буде технологія, яка залишиться з нами. Проте сьогодні розкажу наші кейси і як це відбувалося, і нашу хронологію. Мене звати Аліна Дикуха, я директор з маркетингу сервісу автоматизації маркетингу SendPulse. Ми працюємо для маркетологів, я працюю з маркетологами, тому сьогодні я буду розповідати якраз про те, чи замінить штучний інтелект маркетологів, чим допоможе штучний інтелект маркетологам і як з цим працювати. Епоха штучного інтелекту, вона вже розпочалась, і насправді це лише початок. Особливо маркетинг команди, які без упину крокують вперед, які без упину мають тестувати гіпотези, створювати щось нове, підхоплювати хвилю. Вони просто не можуть ігнорувати чи боятись тестувати штучний інтелект. І ми теж з цього розпочали. Спочатку ми зіштовхнулися з тим, що штучний інтелект нам був недоступний в тому форматі простому, як ми б того хотіли. У нас є частина команди, яка знаходиться в різних країнах. Ми просили учасників команди зареєструватися в OpenAI, дати нам креди, і ми заходили і тестували перші інтеграції. Наша велика і, насправді, поки невелика технологічна перемога була в тому, що весною цього року джі пі ті став доступним в Україні. І це дуже класно, це дуже спростило шлях інтеграції для багатьох продуктів і для того, щоб українці могли тестувати сервіси і тестувати штучний інтелект в своїх навіть простих кейсах, навіть невеличких бізнесах. Кожного місяця штучний інтелект показував насправді все кращі і кращі результати. І це дійсно, як сьогодні говорили спікери, це не історія на роки, це історія на місяці буквально. І він продовжує показувати сталий прогрес.
Перша модель, яку ми затестували у чат-ботах, це була модель джі пі ті три. Ми зробили реліз у грудні двадцять другого року і подивилися, як це працює в чат-ботах і як цим користуються наші юзери. Чат-бот навчився з цією моделлю генерувати відповіді на питання, виходячи із наших інструкцій, із наших промптів, які ми задавали. Проте він дуже часто додавав вигадані факти, він міг відповісти один раз на одне і те саме питання одним чином, а другий раз зовсім інакше. Модель, звісно, бажала бачити кращого, і все одно ми продовжували тестувати її далі. Після того була модель вже чат джі пі ті та джі пі ті чотири, яку ми теж долучили у чат-боти і в месенджери. Можна було користуватись і можна додати у Telegram-чат-бот, Instagram, WhatsApp, Viber і всі месенджери, які є у нас на платформі. А чат-бот вже навчався на діалогах, він міг сформувати більш адекватну відповідь, вона була вже без рандомних фактів і вона була наповнена більшим сенсом. І вже можна було бачити якісь альтернативні варіанти, а не просто сухі факти і не просто рандомні відповіді. Це був березень двадцять третього року. Тобто від грудня до березня модель вже почала навчатись і краще відповідати користувачам. Після цього користувачі нам почали писати про те, що тексту недостатньо. Ми б хотіли генерувати цілу логіку, цілі ланцюжки чат-ботів. І ми дуже довго копали в цю історію, і продакти таки запустили цю фішку у червні двадцять третього року, так, щоб користувач міг задати задачу. Наприклад, мені потрібно створити логіку чат-бота у Telegram для освітнього проєкту в місті Чернігові. І штучний інтелект в SendPulse генерує цілий ланцюжок. Отаку штуку ми запустили. Зараз користувачі активно тестують її, і ми її намагаємося покращувати. Достатньо, по суті, описати текстом те, що ви хочете створити. Особливо це актуально для маркетологів, які тільки-тільки починають працювати з месенджер-маркетингом, які ще не вміють будувати логіку чат-бота і які витратять на це забагато часу. Тобто тут є вже первинна автоматизація. Звісно, коли ми будуємо логіку чат-бота, її треба передивитись, дошліфувати, відредагувати, але база у вас вже буде. Так це може виглядати. Наприклад, опишіть, який ланцюжок ви хочете отримати. Чим детальніше ви опишете, тим краще ланцюжок в чат-боті ви отримаєте. Так працює штучний інтелект в усіх форматах насправді.
Окрім цього, пішли перші кейси. Один із кейсів, тут е, можна буде потім роздивитися у запису, який був заданий промпт, яка була задана задача і відповіді, які генерує штучний інтелект у чат-боті. Наразі в цьому чат-боті е, зібрана база, якою буде користуватися більш ніж тисяча чотириста підприємств та громад в Україні із питань містобудування. Тобто це буде велика база знань, яку чат-бот буде теж обробляти, доповнювати і використовувати. Ми на цьому не зупинились. Тексту, насправді, для маркетингу це теж малувато, і треба йти в інші формати, тому що це про креативи, це про зображення, це про відео, це про аудіо. У нас була стратегічна сесія в Бразилії. Бразилія – це один із тих ринків, з яким ми активно працюємо, і є такий нюанс, що дуже часто ми питання вирішуємо з бразильським офісом, особливо коли я бачу з ними вживу. І от полетіла до них, і ми з командою помітили таку цікаву історію, що бразильці і Латинська Америка, в принципі, взагалі, вони дуже полюбляють голосові, і вони ще активніше їх використовують, ніж навіть ми. Вже пройшла та епоха, коли ми шуткували щодо голосових повідомлень, що якщо вам відірвало руки, то ви можете відправити, якщо не відірвало, то пиши текстом. Ця епоха вже теж пройшла. В Латинській Америці, Америці дуже активно користуються голосовими, і це наштовхнуло нас на думку, що ми можемо спробувати додати наступну модель саме голосових повідомлень, і щоб чат-бот її розумів і надавав відповіді. Таким чином, продакти додали модель Whisper у чат-боти, і в червні двадцять третього року наші чат-боти вже могли розпізнати голосове повідомлення і надати текстову відповідь на це питання користувачеві. Зараз дуже активно цю модель у нас використовує саме Латинська Америка, це Мексика, Бразилія, зокрема, але не тільки. І українська. Щодо української і моделі Whisper, ми також активно її тестуємо і наразі бачимо, що модель розуміє, розуміє текст українською, розуміє і може розшифрувати голосове, проте дуже важливо говорити чітко українською мовою і дуже важливо не мати постороннього шуму на фоні. Остання модель, яку ми буквально зарелізили два тижні тому офіційно, ми про неї розказали тільки цього тижня. А це штучний інтелект, модель джі пі ті три п'ять Turbo шістнадцять ка. Буду називати її просто коротко шістнадцять ка. Перевага. Перевага у збільшеному ліміті для інструкцій. Тобто ви можете задавати більш детальну задачу, не так, як було в перших моделях, буквально одне речення і на цьому все.
І у вас буде підвищена кількість символів та зворотніх відповідей в чат-боті. Це, відповідно, шістнадцять тисяч символів і зворотня відповідь до восьми тисяч токенів. Можна генерувати відповіді в чат-боті, і ми навіть тестували і генерували есе. Дуже класна модель, і це червень. Е, буквально червень – це був Whisper голосова, а серпень – це вже коли ми в чат-боті можемо генерувати ціле есе. Повернемося в хронології на грудень, там, де штучний інтелект нам надавав відповіді, які були рандомні, які не співпадали з дійсністю і так далі. Тобто модель швидко-швидко навчається і навіть швидше, ніж ми можемо собі уявити. Насправді, штучний інтелект ще ближче, ніж нам може здаватися. Я впевнена, що більшість із вас зареєструвались в чат-боті iForum. Він створений на платформі SendPulse нашими партнерами A I CoreBot, і в ньому також є штучний інтелект. Якщо ви зайдете в меню чат-бота iForum, ви побачите там кнопку «Задати питання». Ви можете задати питання, і штучний інтелект згенерує вам відповідь. Коли ми тестували цього чат-бота із партнером, який його відповідно розробляв, то я задала таке питання: розкажи мені про можливості штучного інтелекту. Я отримала відповідь, але вона була обірвана. І після цього ми додали та розширили цю модель і розширили ліміт токенів. Тобто, якщо ми хочемо отримувати величезну відповідь, то ми, відповідно, витрачаємо більше токенів. І тому модель ця була покращена в реальному часі. Для того, щоб протестувати, залишу кю ар-код, можна буде походити по нашому тестовому чат-боту і подивитись, як це працює, позадавати питання, погенерувати голосові, можливо, навіть запитати все, що вам цікаво, і подивитись на різних мовах, як це працює. Затримую цей слайд, бо бачу, що фотографують. І далі підемо по цифрам. Перша статистика. А наразі два відсотки наших клієнтів із активних користувачів чат-ботів вже підключили штучний інтелект в активній фазі. Це різні країни, це різні мови, це різні сфери бізнесу, починаючи від навчальних проєктів і закінчуючи SaaS-сервісами. Окрім цього, ми після чат-ботів додали штучний інтелект в новий продукт, який випустили, це онлайн-чат. Онлайн-чат на сайті, дуже часто ви можете бачити аналоги, це Crisp, це Intercom і так далі. Там же теж є штучний інтелект. І наразі двадцять відсотків наших клієнтів, котрі підключили онлайн-чат на сайті, вони вже одразу запустили його із можливістю відповідати за допомогою штучного інтелекту. І це знову ж таки про автоматизацію, автоматизацію відповідей для саппорту і, можливо, навіть для sales.
Ми вирішили на цьому не зупинятися. Наступні релізи, які готуємо, це генерація тему та контенту e-mail листа, генерація різних тематик, генерація різних тем для гіпотез, щоб люди могли бачити, які саме відпрацювали краще, де e-mail лист відкрився, де не відкрився, і аналізувати чому. А також генерація цілих блоків для сайту і в подальшому цілі сайти по вашому запиту за допомогою штучного інтелекту. Тобто це і картинки, це тексти, адаптовані під S E O, це зображення. Що ще може маркетинг та штучний інтелект? Ми тестували запуск таргетованої реклами і додавали обяви, які були повністю згенеровані за допомогою штучного інтелекту. Це Midjourney, е, зображення і це текст за допомогою OpenAI. А також ми паралельно тестували приблизно ті самі формати, проте створені людиною, створені нашими колегами. Це копірайтер та дизайнер, який зазвичай запускав ці текстові е, обяви, і ми запускали це в рекламу. Як гадаєте, хто кого? Хто виграв? Ми запускали е, саме такі формати для того, щоб залучати людей на івент. І перший момент, де це тестували, це саме навчальні проекти на своїх же вебінарах. Ось так виглядали наші обяви, які були створені штучним інтелектом. Тут і текст створений штучним інтелектом, і картинки. І ми просували ці пости в Фейсбуці, в Інстаграмі і далі дивились на статистику. Креатив, який був створений за допомогою штучного інтелекту, а саме, саме оцей зелений банер та текст, він показав кращий результат у наборі і виграв наші попередні пости, які були просто створені людиною. Ми дуже довго тестували навколо цю гіпотезу, підозрювали, що якщо ми в об'яві пишемо, що цей текст згенерований за допомогою чат джі пі ті, це може трошки бустити наш контент, тому що соцмережі також дуже а, бачать цю історію, цей тренд і допомагають. Проте це працює і в наборі дійсно креатив, який був створений за допомогою штучного інтелекту, показав найкращий результат. І ми продовжуємо далі в рекламі також це використовувати. У цьому році ми запустили два курси, але не з ведучим. Не як завжди. Наприклад, не я, ні мої колеги не вели цей курс. Ми створили контент і згенерували аватара, який озвучив нам цей курс. Тут можна побачити банери, як виглядає наш аватар. У нас є партнери і наші клієнти, це український сервіс ел ай точка ай о. Ми використовували саме їх. У них дуже багато промптів і багато сценаріїв, як це розвивати. Ми командою голосували, вибрали персонажа, запустили два курси. Перший курс – це курс англійською мовою, як створити WhatsApp-чат-бота. Другий курс – це курс також англійською мовою, як створити e-mail розсилку. Ці курси наразі активні. Ми постійно відслідковуємо зворотній зв'язок і що бачимо?
Дехто пише, що йому дивно це дивитись, тому що це говорить не людина, не ведучий, не спікер, а згенерований аватар. Але більшість наразі ставить, як то кажуть, десять із десяти і каже, що мова дуже розбірлива, контент зрозумілий, і ми хочемо продовжувати із Коді, так звуть нашого спікера, далі. Наразі саме в цьому форматі і в цих тестах у нас виграє англійська мова, тому що генерує і озвучка іде дійсно краще англійською. Проте у нас вже команди із Бразилії на португальській та Мексиці на іспанській підхопили цей контент, і ми також будемо тестувати курси і для цього ринку на інших мовах за допомогою ведучого аватару, тобто теж автоматизація. Якщо ви генеруєте багато контенту, у вас є багато його в текстовому форматі, ви хочете створити із тексту відео і не витрачати безліч грошей на продакшн, це також вихід, але просто дивіться, чи заходить вашій аудиторії. Нашій наразі, наприклад, маркетологам зайшло. Штучний інтелект у маркетингу – це насправді про брейншторм та додаткові ідеї. Це можуть бути зображення, аудіо, відео і зовсім не обов'язково текст. Тобто це про брейншторм взагалі. Це також про автоматизацію рутинних задач, швидкість їх виконання та варіанти розвитку подій. Наприклад, всередині команди ми вже можемо згенерувати ідеї для майбутніх доповідей і подивитись, що нам запропонує OpenAI. Ми вже генеруємо тексти для таргетованої реклами та зображення. Ми вже генеруємо відео та відео з аватаром для того, щоб запускати нові освітні курси, якщо в нас цей контент вже готовий. Тому це також і про варіативність, і про швидкість того, що можна реалізувати і тестувати в маркетингу. Дякую за увагу. Давайте знаходитись в соцмережах і бажаю вам класного закінчення iForum. Слава Україні!